Добрий ранок всім малятам, гарним хлопчикам, дівчаткам. Щедра осінь чарівниця дарує нам багато подарунків. Овочі на городі, фрукти в садах. Але найяскравішим подарунком осені є запашні осінні квіти, які ростуть на клумбах. Яскрава, гарна, ніжна та чудова, прекрасна клумба восени. Погляньте, квіти, ось вони. Уже буяють айстри ніжні, рожеві, сині, білосніжні. Це айстри, квіти осені. Погляньте, які вони різнокольорові. У кожної квітки пелюсточки різного кольору, а серединка жовтенька. Айстри є великі та маленькі, мають круглу форму. Айстри на клумбі я знайшла та вам, малята, принесла. Дітки, скільки квітів я принесла? Багато, розумнички. А якого кольору квіточки? Червона, жовта, синя. Молодці! Дітки, а якого кольору маленька квіточка? Правильно, синя квіточка маленька. А якого кольору великі квіточки? Жовта та червона. Правильно. Давайте ми з вами намалюємо яскраві квіточки, айстри. Але спочатку розімнемо наші руки, зробимо пальчикову гімнастику.
Повторюйте за мною. Наші гарні квіточки розкривають пелюстки, вітерець ледь повіває, квіточки наші гойдає. Наші квіточки закривають пелюстки, голівками хитають і тихо засинають. Молодці! Ви чудово повторювали. А зараз для роботи нам потрібно гарний настрій, допомога батьків, аркуш білого паперу, стаканчик з водичкою, пензлик та фарби. Ви можете взяти фарбу будь-якого кольору. А я взяла фарбу червоного кольору. Мама чи тато допоможуть вам намалювати квіточці стебло, листочки та серединку. А ми будемо малювати пелюсточки. Беремо пензлик, міцно тримаємо його трьома пальчиками. Занурюємо пензлик у стаканчик з водичкою. Потім набираємо фарбу. Навколо нашої серединки малюємо ось такі пелюсточки. Притискаємо пензлик до аркушу паперу, прибираємо, притискаємо, прибираємо, притискаємо, прибираємо. Якщо фарба на пензлику закінчилася, то набираємо фарбу ще. Однією рукою тримаємо аркуш паперу, а іншою малюємо пелюсточки. Ось така гарна айстра у нас вийшла. Моя айстра червоного кольору. А якого кольору ваші квіти? Мені дуже цікаво на них поглянути, тому буду чекати на їх фото або відео. Діти, про який найяскравіший подарунок осені ми з вами сьогодні розмовляли?
Правильно, про різнобарвні та запашні осінні квіти. Малята, коли будете на прогулянці, обов'язково їх розгляньте та помилуйтесь їх красою. А наша зустріч на сьогодні завершена. До побачення!